Насолода теперішнім моментом – це ваш шлях від відчаю до прийняття, від залежності до любові, від хватання, чіпляння за минуле і очікування майбутнього, і ваша свідома подяка Всесвіту за кожен пережитий урок. Ви, власне, розумієте, що любов, яка будувалась від нестачі й залежності, не є щира. І це дає вам певний ключ до життя щасливого, без будь-яких страхів, без боротьби, без очікувань. І саме тоді, коли ви перестаєте запитання давати, а що якби трапилось інакше, а чому та чи інша людина вчинила так, настає певне чудо, тому що ви усвідомлюєте, зрештою починаєте усвідомлювати, що всі ці досвіди можна використати для побудови свого майбутнього. І тоді дійсно негативні емоції і спогади потихеньку відходять і перестають керувати вами. І ви будете насолоджуватись теперішнім моментом.